Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім про комендантську годину в Україні, відповідальність за порушення комендантської години, а також в кінці відео розповім свою думку про те, чи законно і чи потрібно порушникам комендантської години вручати повістки на явку до територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів. І тому попрошу вас, звичайно ж, додивитись до кінця це відео, щоб почути мою думку. Так само, після того, як подивитесь відео, в коментарях напишіть, чи ви вважаєте, що це правомірно вручати такі повістки порушникам комендантської години, чи неправомірно. Також попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались, підписатись на мій телеграм-канал, тому що саме там виходять повідомлення вчасно про вихід нових моїх відео. Дякую, що мене дивитесь, і дякую, що підписуєтесь і ставите лайки. Друзі, майже кожного дня бачу новини, читаю новини про те, що поліція, патрулі проводять рейди щодо порушення комендантської години. Особливо це стосується Києва, Одеси, тобто тих міст, де йшло достатньо активне нічне життя до початку війни. Напевно, за звичкою деякі заклади продовжують жити таким нічним життям. І особливо це стосується п'ятниці вечора і суботи вечора, коли поліція або патрулі викладають відео, де вони просто пачками роздають повістки клієнтам закладів, які в більшій ступені вже у стані неадекватному, у стані алкогольного або якогось іншого сп'яніння. І ще ці клієнти намагаються сперечатись з поліцією або патрулями і доводити те, що вони не порушники комендантської години. Ну, друзі, достатньо дивно. І давайте ж, друзі, розберемось, що таке взагалі комендантська година і чи можна карати таким саме чином осіб, які порушують цю комендантську годину. Друзі, комендантська година фактично це режим, коли забороняється громадянам, особам без громадянства, іноземцям перебувати на вулиці, перебувати у громадських місцях, перебувати у транспортних засобах та рухатись транспортними засобами вулицями міст, де введена комендантська година. І вона вводиться для того, щоб зберегти життя та здоров'я громадян, тобто коли є загроза такому життю або здоров'ю. І, звичайно ж, коли йде війна на території нашої держави і введено воєнний стан, то, звичайно ж, необхідно вводити і комендантську годину для того, щоб не тільки зберігати життя і здоров'я осіб, які знаходяться на території України, а ще обов'язково виявляти і знешкоджувати ворожі сили, які проникають у середину нашої держави і намагаються нанести нам шкоду. Друзі, звичайно ж, умовою перебування на вулиці або у громадських місцях особі під час дії комендантської години це є наявність перепустки, яка видається або військовою адміністрацією, або комендатурою. Звичайно, до перепустки така особа має з собою мати посвідчення особи, тобто або паспорт, або закордонний паспорт, або посвідчення моряка, або інший документ, який посвідчує її особу. Це є обов'язково. Хто може перебувати на вулиці без перепусток, це представники військових і правоохоронних органів, тобто Збройних сил України, Служби безпеки України, Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Перелік достатньо великий, тому я перераховувати всіх не буду, але більша частина правоохоронних органів, працівники таких органів мають право перебувати під час комендантської години на вулиці і у громадських містах. Друзі, що відбувається, коли поліція або патруль виявляють, що комендантська година порушується особою, наприклад, громадянином України? Поліція або патруль мають право затримати цю особу, доставити її до відділку поліції для того, щоб встановити всі її дані, але, звичайно, це ж обмежується декількома годинами, після чого вони мають її відпустити. Так само поліція або патруль можуть оглядати цю особу, оглядати її речі, транспортні засоби, багаж, вантаж, службові приміщення і навіть житло такої затриманої особи, вилучати певні предмети, якщо вони є засобом або предметом правопорушення, наприклад, адміністративного або кримінального, і застосовувати фізичну силу, зброю та спецзасоби до правопорушника. І ми вже неодноразово бачили і відео, і чули новини про те, що ті правопорушники, особливо коли під Києвом були ворожі сили, то правопорушники, які не зупинялись, наприклад, на вимогу патрулів або поліцейських, то до них якраз і застосовувалась фізична сила і зброя. Але, друзі, фактично ніякої відповідальності за порушення комендантської години на сьогоднішній день немає. Законом не встановлено, так само не встановлено ані Кодексом України про адміністративні правопорушення, ані Кримінальним кодексом України. І, на жаль, не встановлено такої відповідальності, і, на жаль, дуже багато осіб цим користуються. Я говорю якраз за тих клієнтів нічних клубів, інших закладів, які вночі, в першій годині, в другій годині ночі якраз святкують незрозуміло що і перебувають у стані або алкогольного, або іншого сп'яніння. Друзі, що ж роблять поліцейські? Поліцейські, звичайно, якщо людина веде себе адекватно, то вони перевіряють її документи і просять прослідувати додому. Звичайно, порушення є, але будь-яких санкцій поліція фактично не застосовує. Але є випадки, коли порушники можуть бути притягнуті до відповідальності. Перше, це коли притягаються до адміністративної відповідальності за невиконання вимог поліцейського або патруля. Наприклад, якщо ті просять пред'явити документи або надати на огляд речі. І другий випадок, коли така особа притягається до кримінальної відповідальності за опір поліцейському. Тут, розуміється, фізичний опір саме, і достатньо багато людей було так само засуджено до кримінальної відповідальності. Якщо говорити про саму відповідальність, то за адміністративну відповідальність за невиконання вимог поліцейського там достатньо смішна відповідальність у вигляді штрафу декілька сотень гривень. Якщо ж говорити про кримінальну відповідальність, то це достатньо великий штраф, або навіть арешт на строк від 3 до 6 місяців, або обмеження волі, або навіть позбавлення волі на строк до 2 років. Все залежить, звичайно ж, від тяжкості вчиненого злочину, тяжкості опору працівникам поліції або патрулю. Друзі, ми розібрались з тим, що фактичної відповідальності за порушення комендантської години на сьогоднішній день не існує, і тому працівники поліції, працівники територіальних центрів комплектування, патрулі, вони у повчальних цілях для того, щоб особи, які порушують комендантську годину, в майбутньому її не порушували, вручають таким особам повістки. Я вже розповідав, що в принципі немає різниці і немає заборони, де вручати повістки. Можливо вручати як вночі, так і зранку, і в будь-яких місцях, не залежить взагалі від того, чи це є громадське місце, чи то є заправка, чи то кінотеатр, чи магазин, без різниці. Заборони немає. Тому працівники, знову ж таки, поліції цим користуються і намагаються таким чином відвчити порушників порушувати цю комендантську годину.
Моя думка з приводу того, чи це правомірно, чи це неправомірно. Це однозначно правомірно і більше того, якщо говорити не тільки про законний бік цього питання, а і про моральний, то так само я вважаю, що з морального боку поліція, працівники військкоматів, вони так само все роблять дуже правильно, тому що ті особи, які порушують комендантську годину, вони не відчувають відповідальності за це. Вони собі ходять до нічних клубів, вживають алкоголь, веселяться в той час, коли це робити, ну, я вважаю, що неетично і аморально. Особливо під час дії комендантської години, знову ж таки. Тому я вважаю, що таким порушникам дійсно треба вручати повістки. Більше того, я вам хочу сказати, що, знову ж таки, це більше повчальні, аніж каральні засоби, тому що не знаю жодної особи, які вручили повістку внаслідок того, що воно порушило комендантську годину, її в подальшому мобілізували. Я таких осіб не знаю і таких прикладів я не бачив. Все закінчується тим, що особа приходить до територіального центру комплектування військкомату, встановлюють її дані, оновлюють її дані, можливо, вона проходить медичний огляд і на цьому все закінчується. А ще дуже часто все закінчується тим, що ці особи просто не приходять на визначений термін і їх притягають вже тоді до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. І це, я вважаю, так само є з моральної точки зору, воно є правильним, тому що якщо особа порушує комендантську годину і вона знає, що немає ніякої відповідальності, то вона заплатить за інше порушення, наприклад. Це таке кармічне питання, напевно. Тому, друзі, ще раз вас попрошу, поставте лайк цьому відео, якщо, звичайно, воно вам сподобалось, і обов'язково напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібно таким порушникам вручати повістки до військкомату, для того, щоб вони приходили і просто розуміли, що не може проходити безвідповідально порушення правил, які мають бути одні для всіх. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. До побачення, до нових зустрічей.